Скляні, кольорові та з українською символікою. В Івано-Франківську виготовляють ялинкові прикраси. Усі іграшки майстрині розмальовують вручну. За процесом спостерігали і наші журналісти.
У цеху кипить робота. Майстрині розписують новорічні прикраси.
Йдеш по вулиці, листя, дерева, діти, люди, завжди тебе щось надихає. І виникає от бажання щось створити. От є момент, коли прямо не встигаєш, стараєшся як можна швидше, щоб нічого не пропустити, не забути, бо є багато ідей.
Валентина Василишин створила дизайн із символікою Збройних сил України. Певна, ялинкова прикраса передає українські цінності. А ще такі іграшки нагадуватимуть наступним поколінням про дух єдності та незламності нашого народу.
Ситуація в нас непроста, але тим не менше людина хоче собі мати якусь пам'ятку. Дітям не поясни, що свято не відбувається. І колись вони повиростають, буде та іграшка зберігатися в них двадцять-тридцять років, і вони згадають, це сумний час і прикрий для нас, ну, але тим не менше, це є наше життя.
Світлана Кіщук – майстриня з двадцятирічним досвідом. Каже, кожна іграшка – це результат кропіткої ручної роботи.
У нас свій стиль малювання, і ми від цього не відходимо, ми не переходимо ні на якісь ні штамповки, ні якісь... Це все вручну виготовляється. Є іграшка різна. Є іграшка, яка можна малювати і сто штук в день, а є, яку ти одну можна намалювати. Це все входить, ну, від вартості, від складності. Дуже багато індивідуальних замовлень під розробниками ми робимо дизайни. Це по-різному.
Для виробництва використовують тільки українські матеріали.
Унікальність нашого підприємства полягає, напевно, що в тому, що наша іграшка, ну саме де ми зараз тут знаходимося, це є процес виробництва ялинкової скляної іграшки. Це є іграшка скляна, видута вручну і розмальована вручну. Тобто не штамп, не якийсь робот, а це розмальоване вручну. Ну от, напевно, це і є наша унікальність. Продукція для виробництва – це є скляна трубка, з якої починається весь процес. Це є наша українська, це є Полтавський завод медичного скла, там ми його закуповуємо.
Ці прикраси можна придбати у торгових центрах та магазинах Івано-Франківська.